А, перше, у нас кожні два-три дня здесь на базі в благодійному нашому фонді е, завантажуються військові автомобілі на фронт. Ви всі знаєте, ви не раз приходили е, вантаж на фронт. Сьогодні ми теж дві вантажівки будемо відправляти. Сьогодні у нас присутні дев'яносто п'ята бригада і сімдесят дев'ята. Е, це легендарні бригади, це найкращі бригади Д Ш В. Значить, е, до мене звернувся мешканець міста Вишневого Олександр. Де він? Да. Проживає тут на Вітянській, каже, я хочу щось зробити для хлопців. Ми домовились, що я знаходжу в лавах Д Ш В місцевих вишнівчан, і місцевий бізнесмен Олександр придбав за свої кошти два автомобілі, і вишнівчанин передає вишнівчанам військові автомобілі. Да? Він їх придбав за свій рахунок. Розкажи трошки, як це, що це, що за ідея така?
Ну, <clears throat> ми дуже довго е, з дружиною та з дітьми сиділи, думали, е, як допомогти хлопцям, бо е, маленькі донати то таке, і е, донатити в Національний банк е, це капля в морі, як кажуть. Е, вирішили, щоб допомогти хлопцям, вирішили придбати два автомобіля. І саме відправити їх на ноль, щоб допомагали хлопцям, і не просто автомобілі, а такі, знаєте, міні-танки, пікапи, які б проходили і Крим, і Рим, і допомагали хлопцям виконувати ті задачі, які їм ставлять, потрібно, щоб вони виконували. І е, дуже сподіваюся, що е, вони їм будуть реально допомагати і е, врятовувати життя не тільки їм, а й їхнім побратимам. Ну і е, чесно, хочу від себе та від своєї дружини подякувати абсолютно усім захисникам і захисницям е, за те, що ви робите, хлопці. Дуже вам велике дякую. І хотілося б побажати, щоб е, абсолютно всі повернулися живими і були цілими. Дуже вам дякую. А також хотів би окремо подякувати Сергію за організацію цього міні, скажімо так, свята. От, ну, для мене з дружиною та дітьми це ну, було таке, знаєте, дуже велике свято, до якого ми готувалися дуже довго і шукали ці автомобілі дуже довго. І вам, Сергій, дуже дякую.
Скільки коштів витратили? Не надо говорити. Или яка разниця? Тобто, е,
Та яка, ну, більше півмільйона.
тобто, дивіться, е, ніякої політики, ніяких вообще нічого, ніякого піара. Просто людина-бізнесмен за свої кошти придбала і каже, хочу віддати машину, щоб вона поїхала іменно на фронт. А я зробив ще потужніше. Е, я маю змогу, е, перебрав десятки тисяч десантників, тому що я є представник десантно-штурмових військ, я є представником командування Д Ш В. Перебрав десятки тисяч десантників, знайшов, е, давай, шаг вперед, е, знайшов вишнівчанина. Вишнівчанин з міста з Вітянської вручає автомобіль вишнівчанину з вулиці Вітянської. Під ваші оплески.
Ось документ ваш. Дякую. Дуже, дуже сподіваюся, що буде допомагати.
Так, як звати, ім'я, фамілія? Сергій Харченко Сергій. Харченко Сергій. Два слова розкажи, хто ти, яка військова спеціальність, там, штурмовик, що про... Поспілкуйся з людьми, будь ласка.
Е, Ну, я командир відділення десантно-штурмових військ, е, молодший сержант, приймав участь у бойових діях, е, в обороні. Ми часто стоїмо в окопах, е, нам потрібно автомобілі, щоб в них заїхати. Це дуже, дуже, дуже класно, що такі автомобілі у нас з'явилися, бо у нас дуже вже зламаних автомобілів, треба їх ремонтувати. Ну, за це дуже дякую. Це нам дуже допоможе перемозі. Слава Україні!
Так, сімдесят дев'ята бригада. Хто збирає? Ви, да? Хто, хто водій? Да, ви? А, тоді просто під ваші бурні оплески другий автомобіль вручається.
Дякую вам.
Дякую, друже. сімдесят дев'ята бригада. Це, може, не, не треба напрямки, нельзя казати, або бригаду, або напрямок нельзя казати. В общем, повірте моєму слову, ці хлопці приїхали з нуля. З самого нуля з пекла. А оці двоє приїхали з, не знаю, пекла в квадраті. Я не хочу казати, з якого напрямку, бо не можна здавати позиції. Далі. Була нарада у міського голови Андрій Чечіла. Андрій Чечіла, я, я ще депутат міської ради. п'ятнадцять років ви мене обираєте. Андрій Чечіла, він у нас секретар ради. Він у нас, у нас тридцять п'ять депутатів, він у нас самий головний над цими депутатами, секретар ради. Була нарада в міській раді, ми проголосували, виділили кошти на підтримку військових, да, Збройних сил. Але завдяки вам така пропозиція пішла, щоб Вишнівська громада допомагала не просто Збройним силам, а іменно Вишнівським Збройним силам. Тобто громада...
Хлопцям, які служать територіальної громади нашої в Збройних силах України, які призвалися, мобілізувалися і зараз боронять нашу державу.
Да. Давай, кажи, розповідай.
Тому в двадцять третьому році вже йшла ця допомога. Ну, цифри вам не буду називати. Ну, це, скажімо так, даже, скажу так, десятки мільйонів. А в цьому році, благодаря меру, благодаря шановним колегам депутатам, ця допомога в два рази збільшена. Тобто, зараз опрацьовуємо наші бригади, де несуть службу наші хлопці, туди буде спрямована ця допомога. Для того, щоб вони відчували, що громада і громадяни, які мешканці проживають в цій громаді, про них постійно думають, переймаються цими хлопцями, що вони не самі там, бо ситуація дуже тяжка і хлопцям дуже важко боронити державу.
Тобто, тобто, наприклад, дивіться. Да.
Але ж ми про них думаємо, ну, кожну, можна сказати, хвилину пам'ятаємо про них і бажаємо, щоб всі вони вернулися живі, здорові та неушкоджені.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дивіться, як це працює. Наприклад, взяв я дев'яносто п'яту бригаду, перебрав, подивився по спискам, хто є. В дев'яносто п'ятій бригаді з нашої територіальної громади воює п'ять людей. Тобто ми усіх п'ятьох питаємо, які у вас потреби, що треба. І у нас на це є десятки мільйонів гривень. І все нашим хлопцям. Тобто ми знаємо, що гроші є, і ось оці очі, котрі їх отримують. Тобто гроші будуть під контролем. Отак. Слава Україні!